Вітаю, вітаю вас, мої солоденькі пані, паночки, паняночки. Знову з вами я, ваша Євгенічка. І хочу зняти відео, щоб розповісти вам про свої просування з моїм кардиганчиком а-ля опера від Брунелло Кучінеллі. Ви знаєте, що я гадаю? Що залишусь я без кардиганчику, але з жилетиком, бо ниточок мені не вистачає. Але ж давайте я вам буду розказувати, що до чого. І як я дійшла до такої думки, що буде це жилетик. Отже, з попереднього відео нам е, треба було відв'язати планочки. Я їх відв'язала, але спершу я зв'язала одну планочку. І коли я її прикетлювала, виявилось, що вона закоротка. Я зробила В Т О, подумавши, що може вона витягнеться і буде все ок, але ж ні, все ж таки було закоротко. Хоча я там розрахувала все по петлях, але ж я найкращий в світі математик, якщо чесно. Не дивлячись на те, що в мене завжди і в школі, і в університеті з математики, з вищої математики були п'ятірки. І я дійсно була дуже, дуже в математичному плані обдарованою дитиною. І багато років я працювала в торговлі. І, ви знаєте, ніколи не було в мене мінусу. Ніколи. Уявіть собі, ніколи. Тільки плюс. <laughs> І от, мабуть, старі звички, вони нікуди не діваються. Тому що все, що я рахую, я рахую тільки в плюс. В мінус я рахувати взагалі не вмію. Так, вийшла така справа, що перша все ж таки була планочка закоротка, я її розпустила і вирішила зв'язати дві. І вони тепер задовгі. <laughs> Тому що перший раз я не врахувала декілька петель, а другий раз я думаю, ну щоб наверняка. <laughs> І оце наверняка вийшло, знаєте, у що? Зараз я вам, напевно, зможу показати, з якого боку мені тут підступитися. Ну ось. Ай! Я, щоб, знаєте, не розгортати свій манекен, вам покажу, як це вийшло. Ось так. Ну, буде внахльостик. Нічого страшного.
Перероблювати вже третій раз мені не хотілося. <laughs> Думаю, і так сойдуть. Але ж планочки вийшли гарні. Ось подивіться. Пам'ятаєте, ми з вами робили майстер-клас і відв'язували таку поперечну косичку по резиночки. І от я вже все це прилаштувала <laughs> до передніх частинок, прикетлювала, якщо можна так це назвати. І ось такі планочки в мене гарні вийшли. Тепер мені все подобається, окрім <laughs> того, що я там вам на хльостик показала. Ну, то нічого. Воно нормально, сидить добре. Отже, зробила я ось ці планочки і стала в'язати рукави. Я вам зараз покажу ось один мій рукавчик, і було в мене їх два. Я набрала так, щоб в мене вийшло тут п'ять рапортів. Тобто в мене було вісімдесят три петлі. Ну, як завжди, сорок дві я набирала на додаткову ниточку, зробила ось цей фабричний набір. Вийшло в мене потім вісімдесят три петлі. І далі я в'язала резиночку чотирнадцять рядочків, потім перейшла на третій номер спиць, а до цього в'язала два з половиною. Зв'язала установочні два рядочки, один виворітний, один лицевий, тільки навпаки. І далі погнала візеруночок. Гнала, гнала візеруночок, дов'язала до четвертого рапорту і вирішила відв'язати другий рукав. І от ви знаєте, є така прикмета в мене. Я вже знала, що щось я роблю не те. Тому що, коли я перший рукавчик набирала, я перев'язувала декілька разів. То якусь петлю втрачу, то щось переплутаю, то щось зачепиться, то ще щось. І я вже розуміла, ну не хоче цей рукавчик в'язатися. Раз він не хоче в'язатися, значить не треба. Але ж ні, я ж вперта дівчина. Я ж овен. Ха! Ще й баранюка в рік барана народилася. Тобто, ну ви розумієте, так, що це означає? Я дуже вперта людина. Отже, за рахунок своєї цієї впертості ненормальної, я зв'язала обидва рукави. От нет, щоб зразу зв'язати один і пришпандьорити до тулупа. <laughs> І подивитись, що воно, як воно взагалі, чи варто в'язати інший рукав, чи ні. Ні, я ж до цього не додумалась. Я додумалась, що треба зразу обидва рукави зв'язати і потім тільки їх пришивати до основного полотна.
І що ви думаєте? Я ж зв'язала чотири рапорти і думаю, так, треба зробити другий рукавчик, бо вдруг мені не вистачить. Стала в'язати другий рукавчик, ледь-ледь, але мені, ой, там такі розрахунки були, на вагах взвішувала, тобто важила ті клубочки, щоб вирахувати, скільки в мене грамів уходить пряжі на один рапорт в цьому рукаві. Вийшло п'ять грамів, і ось так, ось так я якось розрахувала, що кожний рукавчик в мене буде по чотири рапорти, бо на більше мені не вистачить, мені ще треба зшити все це, оце все <laughs> з рукавами і по боках. А для цього ж потрібно оставити хоча б якусь ниточку. Тож відв'язала два отаких рукавчики і стала пришпандьорувати один рукав до основного полотна. І що ви думаєте? Мені геть це не сподобалось. Взагалі я думала, що ну, ось цей рукавчик заширокий буде. Але коли я його пришила, вийшло, що він вузенький. Я не знаю, як так вийшло, <laughs> але він вузенький. І він, ну, виглядає просто жахливо. Він коротенький і вузенький. Ну, геть не пасує до ось цієї краси від слова взагалі. Як щось інородне я таке пришила і як підстрелена, їй Богу. Не сподобалось. Не сподобалось, я одразу розпустила той рукав і почала в'язати просто резиночку, щоб це був жилетик. Ось тут в мене ця резиночка є. Ось я її в'яжу в процесику. Ось розпущений мій другий рукавчик. Отже, я хочу цим відео собі занотувати на майбутнє, щоб я так більше не робила. Якщо не в'яжеться одразу від початку, щось іде не так, треба відкласти в'язання і добре поміркувати. Можливо, треба щось робити інакше. Це по-перше. А по-друге, одразу в'язати один рукав, один, примітати хоча б і приміряти, і тільки потім в'язати другий рукав. І тільки вже після цього кетлювати і зшивати. Бо інакше це знов будуть якісь халепи.
Взагалі, взагалі, є таке правило. В мене було ж три клубочки основної пряжі. І по цьому правилу їх повинно було вистачити. Один клубочок йде наперед, один клубочок йде на спинку і один клубочок йде на рукави. І мені б вистачило, якби я не в'язала свої резиночки у два складення. От за рахунок того, що на резиночки пішло дуже багато ниток, то мені на рукави і не вистачило. З іншого боку, я так думаю, що може то й не краще. Може, нехай він буде без рукавів. Бо ще, знаєте, що я хотіла теж тут занотувати? Це важливо. Це важлива думка. От якщо ми в'яжемо якийсь виріб ажурним візерунком, і якщо в цьому виробі ми не робимо скосів на плечі і не робимо по рукаву окат, ну, це заокруглення, то сидіти гарно воно не буде. І якщо хочеться трошки краще посадити, то треба, щоб було ось тут на рукавах чотне число е, рапортів, а не нечотне. Тобто мені треба було в'язати не п'ять рапортів, а шість. Знаєте, для чого? Для того, щоб оцей шовчик, який тут іде між рапортами, ось він, ну, на цій пряжі тут складно щось розгледіти, але тим не менш. Ось тут між рапортами йде ось така цепочка, ланцюжок. І от щоб цей ланцюжок уходив у плечико, у плечовий шовчик. Бо якщо цього не зробити, буде ось тут е, оцей рапорт нечотний, він торчатиме. Зрозуміли мою думку? Якби там йшла оця цепочка між рапортами, то воно б сиділо краще. А за рахунок того, що о, все ж таки візерунок ажурний, він дає оці хвилі, і оця хвиля На шві. Виглядає просто жахливо. Я як це побачила, думаю, боже, який жах. Виглядає це, ну, геть погано. Тож я вирішила все ж таки ці рукави на розпуск пустити, відв'язати просто резиночки. Теж зроблю їх за таким принципом, як і планочки робила, з ланцюжком поперечним, прикетлюю, і буде в мене жилетик. Такий собі гарний жилетик, гламурненький. Накинула на щось там водолазочку якусь і пішла красунечка. Або якщо влітку, там на вечір, то можна теж на футболочку чи на маєчку, і пішла красуня. А може і, знаєте, для сміливих можна і просто на чорний бра надіти <laughs> зверху. Ну, це буде дуже гарно, <laughs> дуже гламурно. Не знаю, чи ризикну я так вдягатися, чи ні. Вже не той вік, я вважаю. Все ж таки, тьотя Женя вже подій на шістнадцять. От. Тож, зафіксувала я для себе оці дуже розумні міркування на майбутнє, щоб не вскочити в черговий раз в наступну халепу і не повторювати помилок. На майбутнє буду трохи розумніша. Угу. А тепер розкажу, яка я математичка. <laughs> Просто чудова. Слухайте, отже, в мене є посередник. І цей посередник мені, ну, там раз в якийсь період пересилає депозит. І потім в мене приходять там заявочки, і ми той депозитик потроху-потроху відбиваємо. І тут у мене цей депозит закінчився і залишився один долар. <laughs> І от прийшла мені заявочка, і ми пішли у борг, називається. І я рахую своєму посереднику і пишу, що в нас борг мінус одинадцять. <laughs> А мені посередник відповідає, може, мінус дев'ять, <laughs> Женю. От так, кажу, точно, мінус дев'ять. Хотіла посередника на два долари налюбити, але не вийшло. <laughs> Як в тому анекдоті, не прокатило. Отже, ось така в мене математика, мої дорогесенькі. Я ж кажу, що коли працювала у торгівлі, ніколи не було в мене мінусів, тільки плюси. В мінус я рахувати для себе не умію. <laughs> От така кумедна ще була в мене тут недавно історія.
<laughs> Так що ви бачите, да, що з математикою все плохо. А, я вам, можливо, скажу, з чим це пов'язано. Тут я почула таку думку від однієї <laughs> в'язальщиці, що це після ковіду така херня твориться. <laughs> З мозгами щось взагалі не то. Ну, можливо, <laughs> бо ж тільки-тільки, знаєте, почала відходити ще досі трохи гундусю. Але ж, можливо, і так. <laughs> Не знаю, не знаю. Будемо списувати так на вірус цю всю фігню з моєю математикою. Ну що, мої дорогесенькі, все, буду закруглятися. Залишилось небагато, тільки відв'язати мені ось ці резиночки на рукави, пришити їх і вам продемонструвати. А, ще ж замочки, замочки треба зробити. Так, так. На що ж буде застібатися цей гарний жилетик. І коли вже буде все готове, я вам, звичайно, покажу, продемонструю, все зніму і докладненько розповім, що до чого. Все, цілую, обнімаю, чао-чао. Зустрінемось в наступному відосику. Пока!